Душа твоя уже без тіла ще сотні інших підпалила, всю Україну ісцілила і підняла її увись.
На базі Костянтинівського ліцею цього тижня провели дев'яті Олексині читання. На науково-практичній конференції були представлені 15 дослідницьких робіт про життя та погляди українського діяча, педагога, правозахисника рідної мови Олекси Тихого, творчість якого продовжує надихати молодь з багатьох міст Донеччини.
Ми підготували розповідь про морально-етичні цінності Олекси Тихого, добрали декілька цитат, проработали його усі листи, статті, розбирали, сиділи <laughs> та готувалися.
Впевнені, що буде цікаво.
Людство повинно мати ті моральні принципи, які саме ніс Олекса Тихий, бо вони, як на мене, вони є правильними. І саме на них повинно базуватися саме морально здорове суспільство.
В Олексиних читаннях я беру участь перший раз. Тобто надихнула мене, мабуть, ці події, які зараз на Україні, і ця важка ситуація, а Олекса Тихий, ну, така постать була, яка мене дійсно вразила. Зараз так багато, які кричать, що вони люблять Україну, а це дійсно він був щирий.
Про те, що погляди видатного донеччанина сьогодні актуальні, впевнений і голова товариства Олекси Тихого Євген Шаповалов.
Зараз в наших обставинах на Донбасі саме Тихий є ключом до вирішення і до осягнення тих проблем, які ми сьогодні маємо. Ви ж бачите, що ми в страшній ситуації, яка зараз впала на нас. А Тихий про це попереджував. Він казав, якщо Донбас піде не тим шляхом розвитку, то ганьба впаде на голови всіх нас, донбасівців.
Дізнатися про життя та характер українського діяча учасники конференції змогли не лише з доповідей, а й поспілкувавшись скайп-зв'язком із людиною, яка знала Тихого особисто.
Був членом Української гельсінської групи з 1976 року. Він був у тій десятці найперших засновників цієї правозахисної організації, а всього в ній була 41 особа. То це ж порахуйте, це фактично один з мільйона. Один з мільйона висувався і протистояв цілій імперії зла.
Учасників обласних Олексиних читань Костянтинівка приймає вперше. Вони були започатковані у 2008 році. Проходили і в Донецьку, і в Слов'янську. Початок взяли у рідному селищі мовознавця Олексієво-Дружківці.
Кожного учасника очікують призи. Це книжки, дуже класні книжки з сучасних українських письменників, книжки письменників розстрільного відродження, таких, ну, мало у нас на Донбасі таких книжок. От. Грошові премії будуть. І також переможці в травні поїдуть <clears throat> у Київ.
Наступного року відзначатиметься 90-річчя з дня народження українського митця, педагога, мовозахисника Олекси Тихого. До ювілейної дати у містах Донецької області, окрім Олексиних читань, планується ще безліч різноманітних та цікавих заходів.